Вже потрібно відходити від стереотипів, і я думаю, багато хто з вас бачить, що заробляти гроші на цьому виснаженні, втомленні, на горбу, працювати 24/7 – це вже нікому не цікаво, і навіть коли ви там намагаєтесь цим хвастатись, це нікого не вражає, тому що нові гроші, вони про легкість, нові гроші, вони про насолодження, про той самий кайф, old money style, оці всі костюмчики, да? Там і в гольфік поіграти, і кудись поїхати, хочеться уже оцієї розслабленості. Але як її досягти, звідки її взяти? По-перше, ми тут будемо говорити про роботу з генетикою, тому що генетика – це ваші предки і їх виграшні стратегії, як вони заробляли ці гроші. Якщо в вашій підсвідомості, в вашому ДНК є стратегія гроші заробляти на вигорання, на якомусь шаленому трудоголізмі, залежності, то ви просто дублюєте, да, це є посттравматизація, тобто є перша травма, де це заклалося, а ретравматизація – це що? Це коли декорація, люди зміняться, але насправді ви відчуваєте ту саму першу травму і з тими ж причинами, відчуттями просто стикаєтеся, які були і у бабушки вашої 100 років назад.